Я передаю слово Сергію Згурцю, директору агенції Defense Express та ведучому рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми поговоримо про потужну ударну кампанію, яку сьогодні Україна провела проти ворожих літаків на летовищах вглиб російської території, і про особливості поточного етапу бойових дій з Російською Федерацією в оцінках експертів, про Курськ і не лише, далі у нашому випуску. Ну, усім відомо, що по всій Україні оголошується повітряна тривога, коли з летовища саваслєйка піднімається російський винищувач-перехоплювач Міг тридцять один К з носієм, який є носієм ракети «Кінжал». Це гіперзвукові ракети є небезпечними і далекобійними. І тому протидіє або щільна система П П О з «Петріотами», або знищення носіїв «Кінжалів» літаків Міг тридцять один у місцях їхнього базування. І саме цієї ночі, як на мене, відбувся такий черговий і потужний етап української повітряної ударної кампанії по знищенню російських військових літаків, запасів засобів враження, які ці літаки використовують, ну а також аеродромної інфраструктури. Далекобійні дрони Ес Бе У та Сил оборони, повітряних сил, сил спеціальних операцій, Центру безпілотних систем здійснили сьогодні найбільшу атаку на російські військові аеродроми, і дехто хоче зробити висновок, що це найбільша атака за всю війну. Сподіваюся, що насправді найбільша ще буде, але в будь-якому разі сьогодні цілями були одразу декілька ворожих летовищ. Звісно, я почав з Саваслейки не просто так, тому що якраз один з аеродромів, який був атакований дронами, це якраз саваслєйка, яка є базою Міг тридцять один, і ця база розташована за шістсот п'ятдесят кілометрів від лінії фронту у Нижньогородській області. Що ми знаємо на сьогодні? Є дані супутникової системи фіксації пожеж НАСА. Ці дані фіксують, що є осередки пожеж, це можуть бути або арсенали з тими кінжалами, або сховище з пальним до літаків Міг тридцять один. Хоча є очікування, що могли бути також вражені і літак Іл сімдесят шість, і, ймовірно, як мінімум один Міг тридцять один, тому що на такий висновок наштовхують відео, які демонструють самі російські військові, які намагалися відбити спробу відбити атаку наших дронів. Там говориться, що ось аж десять дронів, хоча б один збитий. Додамо, що на цій авіабазі в Саваслейці є три майданчики для базування літаків, всі вони відкриті, так що в будь-якому разі сподіваюся, що робота дронів була достатньо ефективною, але дочекаємось супутникових знімків. Окрім Саваслейки, були ще здійснені удари по летовищам у Воронезькій області. Це, власне, два летовища Балтімор і Борисоглєбськ. Вони мають відстань від лінії фронту, відповідно, сто вісімдесят і триста сорок, і триста сорок кілометрів. Є відео, які показують там роботу російської П П О, вибухи, там коментарі, які ми зараз не можемо озвучувати в ефірі, але у будь-якому разі є вже супутникові знімки щонайменше по одному летовищу, по Борисоглєбську, де базується там Су двадцять п'ять, Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, і є знімки, які ми зараз бачимо на екрані. Власне, можна говорити про те, що в, в західно, західній частині летовища є удари по ангарам, що там саме в цих ангарах, або засоби відновлення літаків, або е, засоби враження. Я думаю, що про це буде стане трошки згодом відомо, але в будь-якому разі можна говорити, що ця атака була е, ефективною. І четверте летовище – це, власне, Курськ, летовище Халіно, це за сім кілометрів від Курська. Тут найменше інформації, але я, наприклад, не виключаю, що той збитий Су тридцять чотири, про який сьогодні прозвітував Генеральний штаб, ймовірно, міг підніматися саме з летовища в Халіно. І я думаю, що це якраз загалом свідчить про такий системний підхід, масовий удар нашими дронами по низці російських летовищ. І коли говорити загалом про підходи до цієї кампанії, то я б насправді ще згадав удари по російській стратегічній базі Оленя, це сто, тисяча вісімсот кілометрів від українського кордону, а також удари по Морозовську летовище, де було зруйновано значні запаси російських кабів. От зараз ми бачимо наслідки цього влучання. Ну і також удари по летовище Липецьк-два. Тобто загалом це говорить про системні підходи, але і ми і раніше здійснювали удари по російським летовищам, але що зараз змінилося? По-перше, удари стали, стали, стали більш масштабними, відстані зросли, кількість дронів, які використовуються, суттєво зросла, потужності цих дронів зросли. І зараз ми бачимо, до речі, мапу, на якій показано щонайменше двадцять російських летовищ, які розташовані на глибину до, до трьохсот кілометрів. Зараз ми ведемо атаки по цим летовищам головно нашими дронами, хоча було б набагато ефективніше і е, потужніше, якби ми могли використовувати і американські атакамси, і ракети Storm Shadow, тому що ракети задають значно більшої несподіванки з огляду на менший час підльоту, аніж наші дрони. Так що в будь-якому разі сподіваємось, що згодом ситуація зміниться і до українських дронів таки додадуться атакамси. І якраз з приводу несподіванки ми знаємо, що це один з факторів, який суттєво впливає на лінію фронту, що демонструє, до речі, операція в Курській області, де наші сили оборони просуваються вглиб території противника. Загалом можна припустити, що фронт вклинення становить десь шістдесят кілометрів, глибина вклинення на певних ділянках від десяти до тридцяти кілометрів. І сьогодні генерал Сирський відзвітував Верховному головнокомандувачу про те, що відбувається подальше просування наших військ, про те, що е, захоплена додаткова кількість полонених. І, до речі, кількість полонених за оцей тиждень бойових дій там коливається в сотнях е, російських полонених, хоча насправді думаю, що там показники наближаються до тисячі. Там є і строковики, є еф ес бешники, і Ахмед, і ті, які, які до, належать до чеченських підрозділів. Так що в будь-якому разі поповнення нашого фонду для обміну, ну, суттєво збільшилося. Це якраз один з наслідків цієї операції. А далі ми більш детально поговоримо про оцінки і наслідки цього наступу наших підрозділів у Курській області. Зараз до нас долучається Валентин Бадрак, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, воєнний аналітик і письменник. Пане Валентине, вітаю вас, радий бачити і чути на нашому каналі.
Пане Сергію, вітаю. Як завжди, дуже радий приєднатися до каналу. Да.
Хотів би, щоб ви оцінили от цілі Курської операції, які зараз проводять Сили оборони. На якому етапі зараз, на вашу думку, ця операція перебуває і які результати найбільш прийнятні для Збройних сил України, тому що можна почути різні голоси і різні оцінки щодо ризикованості такої операції, які зараз проводять Збройні сили?
Я спробую висловитися щодо того, де ми зараз, так би мовити, да, в якій точці, що, чого досягли і які ризики. Справді, вже увесь світ, весь тиждень розмовляє лише, починає розмови лише з українського наступу в Курській області. І це дуже серйозне досягнення, тому що завдяки раптовому наступу вдалося, вже вдалося вплинути на російське суспільство, вплинути на західне суспільство, в тому числі на політичний істеблішмент, який, який почав стрімко змінювати думку про те, як і в якому обсязі потрібно допомагати Україні. Про це трішки пізніше.
детальніше, але ще з'явився фонд обмінний полонених, величезна кількість, це так само дуже важливо. І, і е, головне, що було зроблено, що вже зроблено, це продемонстрована слабкість російської воєнної машини і слабкість режиму е, Путіна, крих, крихкість взагалі злочинного режиму е, кремлівського. І це є величезне досягнення. Деякі ЗМІ написали, що в головах чи в свідомості західних політиків почали зникати оці червоні так звані лінії щодо тиску на Путіна. І важливим, безумовно, є те, що почали відтягувати російські війська, відтягувати свої підрозділи, свої частини з фронту, з ділянок, з Харківської ділянки, з ділянки навіть з Покровського напрямку, де ситуація була достатньо навіть критичною, називали деякі фахівці військові. І це, безумовно, досягнення. Це перехоплення ініціативи в цілому. Да? Це дуже важливий момент, який, ну, безумовно, є визначальним. І те, що операцію називають блискучою, це дуже-дуже важливо. Я коротко пройдуся про, по, по країнах, які могли б змінити своє ставлення і чи серйозно вплинути на подальше просування українських військ. А саме це Сполучені Штати, які поки що зберігають заборону використання ракет, про які ви вже сказали в ефірі. Далі Німеччина, навпаки, це готова дозволити, але вона ж не надавала нам крилатих ракет. Франція мовчить про крилаті ракети. Британія висловилася проти використання крилатих ракет. Тобто, виходить так, що надалі певний час Україна знову має довести, доводити, що саме конвенційна зброя може змінити перебіг усієї війни і фактично обнулити ідеологію ядерного протистояння, що могло відбутися вже наприкінці двадцять другого року, потім могло відбутися всередині двадцять третього, і знову-таки через гальмування Заходу цього не відбулося. Тепер про певні ризики. Ризики, безумовно, дуже серйозні. І взагалі-то цей наступ, як на мене, він з'явився, народився з відчаю взагалі, да, з того, що був постійний, постійний тиск російських угруповань і не було чого робити, тому що, на мій погляд, проблема була невистачання резервів, невистачання озброєнь ключових і боєприпасів. І ось тепер шляхом розтягування фронту, що так само є збільшення ризиків, Українським силам оборони вдалося змінити ситуацію. Тепер фахівці військові вже висловилися, що найбільші ризики полягають, перше, в великій глибині просування, де понад шістдесят кілометрів, якщо пройдуть українські війська, то буде дуже складно підтримувати логістику, а якщо ще далі, то е, взагалі буде залежати від готовності українських резервів. Та те ж саме можна сказати і про фланги. Закриття флангів військові фахівці вважають ну, дуже великим ризиком і великою потенційною проблемою. Але е, ми достеменно не знаємо, якими резервами сьогодні оперує головком Сирський. І якщо резерви, якщо б е, припустити, що хоча б е, частина бригад з тих чотирнадцяти бригад, про які казав е, Верховний головнокомандувач Зеленський, е, про які він бідкався, що немає чим озброїти, що якщо е, хоча б частина, наприклад, чотири-п'ять бригад з них готові, то ну, цілком можливо розвинути і е, подальший успіх цього наступу, і навіть е, ну, здійснювати закріплення дуже потужне. До речі, е, саме закріплення і будівництво е, потужних, потужної ешелонованої оборони вже на, в Курській області – це дуже важливий елемент. Е, був би, я не знаю, в якому вигляді зараз це відбувається. До речі, тут не можу не сказати такі слова, що е, окрім інженерних підрозділів, було б дуже логічно б в такому вигляді закріпити приватні військові компанії. Але у нас п'ятий рік вже розмови про це і три законопроекти, е, які е, фахівці називають достатньо пустими і далекими від того, як треба будувати приватні військові компанії. А це можливість асиметричних дій і в тому числі проведення потужних інженерних робіт на вже захопленій території. Тепер ще один аспект, який дуже важливий, який, напевно, якому теж присвячена ця, цей наступ. А саме йдеться про вибори президентські в Сполучених Штатах. І тут треба особливо наголосити, що є американські сили, зокрема, ну, відвідали Київ два сенатори, республіканець і демократ, це Грем та Блюменталь. Два ці сенатори хоч хочуть подати такий проект закону від двох партій, підтриманий від двох партій, який би забезпечив допомогу Україні на двадцять п'ятий рік. Це дуже важливе страхування від Трампа, будемо так казати, від пришестя Трампа. Фахівці вже проаналізували можливість такого просування такого закону і кажуть, що передусім дуже важливим було б, якщо б Камала Гарріс, якщо б і не перемагала, але йшла з Трампом. Ще краще, якщо б вона перемагала, то тоді б це для спікера Джонсона було б дуже важливим показником для того, щоб розглянути цей проект, щоб підвищити свої власні політичні ставки. Бо зараз він цілком залежний від Трампа. Якщо Трамп буде перемагати і скаже йому не робити цього, він не винесе цей законопроект. А якщо саме Каміла Гарріс буде перемагати, то до п'ятого листопада йому потрібно внести це і потім розглянути до кінця грудня. Отже, знову майбутнє України частково знаходиться в залежності від американського політикуму і залежить від того, як буде перебіг, перебіг саме президентської кампанії в Сполучених Штатах. Ну, будемо сподіватися, що Каміла Гарріс набиратиме оберти і, власне кажучи,
Зараз у нас трошки перервався зв'язок з Валентином Бадраком. Зараз ми його е, поновимо, якщо нам це вдасться. От зараз, пане Валентине, зв'язок трошки перервався. Я хотів би вам задати зараз крайнє питання з огляду на те, що час е, досить швидко спливає.
да-да.
Як би ви оцінили зараз дії противника? Як буде зараз діяти оця, цей клан Путіна, пов'язаний з тим, що він вимушений реагувати на український наступ, але як? Чи повністю спробує витіснити українські війська з власної території, чи, умовно кажучи, обмежиться оцією контртерористичною операцією, яка насправді, ну, як на мене, навряд чи буде такою, що дійсно зможе виконати оці цілі по витісненню українських військ? Який ваш прогноз дій противника?
А, Тут, тут насправді міститься величезна небезпека і величезний ризик, пов'язаний з тим, що е, начебто полегшенням, да, ну таким е, спрощеним е, підходом до оборони е, і таким полегшеним е, просуванням е, українських військ е, Кремль може створити пастку, да, і е, е, заманити е, сили оборони більш, наприклад, ніж на вісімдесят кілометрів е, вглиб. Е, Якщо це відбудеться, і все залежить абсолютно, як я вже висловився, від наявності підготовлених потужних резервів. Тому що в разі, якщо вони існують і якщо вони готові, то для України це не буде проблемою, і можна буде розвинути успіх і потім в разі необхідності перейти до оборони. Якщо ж резервів замало, а, власне кажучи, цитування українських вояків, які були поранені і яких перекинули з інших напрямків буквально за день до наступу, ну, не прямо, але свідчить про брак резервів. І якщо резервів таки недостатньо, то така пастка буде дуже небезпечною. Тому Дії Росії, вони начебто зараз ну, тільки оговталися від раптовості і починають щось впроваджувати, але вони можуть уповільнити це штучно, штучно уповільнити саме підготовку до відбиття. І можуть штучно заводити резерви не на лінію зіткнення, а подалі, скажімо, там на двадцять, на тридцять кілометрів. І, ну, безумовно, багато чого залежатиме від розвідки і засобів ураження. Тут Україна вже продемонструвала, Сили оборони вже продемонстрували величезну потужність як ураження і аеродромів, про які ви розповідали, так і ураження, власне, снайперською артилерією тих підрозділів, зокрема, які йшли на підкріплення, які перекидалися. І тут, насправді, у українських сил оборони набагато більше зараз переваги. І справді ми бачимо, що ініціатива в руках Сил оборони України, і, власне, через це ми спостерігаємо піднесення, підвищення морально-бойового духу. Дуже. Це дуже важливий аспект в цій війні, і цей наступ вже виконав свою роль, вже, не, не зважаючи на результати майбутніх перемовин.
Пане Вал... Пане Валентине, пане Валентине, дуже дякую за ваші такі точні, цікаві оцінки, певні прогнози щодо дій противника. Побачимо, яким чином практика або час підтвердить ваші висновки. І нагадаю нашим глядачам, що в ефірі каналу «Еспресо» був Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Ось таким були головні воєнні наголоси цієї доби. А далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».